Бажаю здоров'я! Є дійсно гарна транспондерна новина. На супутнику Астра в позиції п'ять градусів східної довготи на частоті дванадцять нуль сімдесят три, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч, з'явились нові канали, фільмові канали. Зараз я відсканую цю частоту. Що ж там з'явилось? З'явилось три фільмових канали. Це Твоє кіно Екшен, Твоє кіно Релакс і Твоє кіно Хіт. Вони всі працюють. І нарешті є що подивитися, є фільмові, фільмові канали, з чим я вас і вітаю. Якщо ця транспондерна новина була для вас корисною, корисною, прохання підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Всім бажаю мирного неба над головою і слава Україні!